Вітаю вас всіх, любі друзі. Мир Божий вам всім. Сьогодні у нас прекрасна погода, хороший день, сонячний день. Ми з вами зараз подякуємо Богу, що Він добрий до нас, що Його милосердя до нас є, Боже. Слава тобі навіки, Отець Небесний. Я тебе славлю разом з твоїми дітьми, з твоїми синами і дочками. Хвала тобі навіки, великий Бог. Алелуя тобі, слава тобі, Ісус. Просим Твого благословіння на наше життя, на наших дітей, на наших близьких, рідних, на нашу країну, Україну. Хай прийде Твоя перемога, визволення Твоє і Твоє спасіння в цій війні, і справедливий мир. Бережи кожного воїна, солдата, захисника, кожного сина і дочку Твою, Боже. Слава Тобі навіки, Отець Небесний, будь благословен наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Любі друзі, коли ізраїльський народ він подорожував по пустелі, то написано, що народ підупав духом і став нарікати або роптати. Тому хай Бог нас поблагословить не робити цього, тому що, тому що вони з цього нічого не виграли, а тільки програли. І хай Бог нас благословить не нарікати. Якщо вам тяжко, якщо вам трудно, то я запрошую вас завтра на дев'яту годину на молитву в церковну їдальню на дев'яту годину ранку. Бог на вас там чекає, і ми вас будемо чекати. Хай Бог вас всіх поблагословить. Бог вас любить. Бог нас любить, Він ніколи нас не залишить і не покине. Його милосердя завжди над нами. Довіряймо Йому свою ситуацію. Амінь.